Ну, може, я сьогодні коротше і дуже одноманітно, тому що, ну, тема така, не можу навіть про що інше говорити, але є про що, і тому спробуємо коротко проаналізувати все, що відбувається. І ключове. Пам'ятаєте Путіна, який не міг відреагувати якийсь час на те, що була потоплена значить, підводний човен Курськ був потоплений, а потім вийшов і сказав, вона утонула. А ще пам'ятаєте Сталіна, який не міг вийти і артикулювати вчасно всі звернення, коли почалося вторгнення, і тоді це артикулювали інші за нього, поки він не набрався сили. От Зеленський 3 дні набирався сили і пшикнув. Ну, як воду, пробачте, от це, ви знаєте, що в воду роблять. З вами я, Олександр Bryhynets, мій канал BRYHYNETS.ANALYTICS. Дуже прошу вас підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами, коментуйте і лайкайте. Так от, <clears throat> Зеленський намагався зробити традиційну річ, вдати, що він, ну, ні до чого. Це все така історія, далека від нього, це якісь там люди, щось там крали і так далі. Я вам з самого початку казав, що це розвал вертикалі, розвал, і він набуває обертів все більше і більше. Ми знаємо вже, що і Чернишов намагався втікти, але щось йому не вдалося. От, і Галущенко буде сидіти, і, ну, багато буде всього цікавого. І ключове тут що? Що вже видно, що Зеленський в цьому задіяний прямо. Не просто так ми здогадуємося. Ну, як можна здогадуватись? Ну, можна здогадуватись дуже просто. Кілька міністрів крадуть величезні суми, і ніхто цього не бачить. Причому це енергетика і оборонка. Поки що ми говоримо тільки про енергетику, але ми віримо НАБУ, коли вони говорять про оборонку. Я вам говорив, відповіді від СБУ не буде. Після того, що робиться, ніякої відповіді не буде. Всі рота понабирають і будуть мовчати і викручуватись кожен як хоче. Ну, може, я помиляюсь, але мені здається, що тут от, типовий приклад. Ну, як ланцюжок, да? Дивіться. Галущенко. Да мені все пофіг. Я буду відстоюватися. Потім його знімають, відсторонюють. Не своїм рішенням, а рішенням, ну, не він не заяву пише, а Кабмін. Тепер Зеленський звертається до Свириденка з проханням звернутися до Верховної Ради, яка повинна підтримати самого президента, уявляєте, президента, який хоче відсторонити Галущенка. Що там з'ясували з Галущенком? Ну, я зверну вашу увагу на дві речі дуже цікаві. По-перше, виявилося, що його дівчинка, коханка, стала міністром енергетики. Мабуть, це і є той четвертий міністр, про якого ми говорили, не знаю, важко сказати. Але насправді от всплила така історія. Шершеля фам. І ясно, що він пішов на підвищення на міністра юстиції, а свою, значить, баришню залишив керувати цим підрозділом. І тепер Зеленський вимагає всю парочку разом звільнити. Ну, таке. Але це таке. А там є ще одна цікава деталь. Коли вони обговорюють ці всі посередники, вожді і все інше ситуацію, виявляється, що після того, як Міндіч дав вказівку Зеленському, ну інакше це не назвеш, Зеленський позвонив зразу міністру цьому, і вони там щось між собою вирішували. Тобто, ось вам трикутник. Міндіч, Галущенка між собою. Коли потрібно, Міндіч дає вказівку Зеленському, а Зеленський підтверджує все, що треба Галущенку. Ну, схема, в принципі, зрозуміла. Ну, умовно кажучи, я вас прошу, зробіть злочин. А ви кажете, не можу, закон не дозволяє. Тут вам дзвонить суддя знайомий і каже, все можна. По закону стаття така-та, я зробіть отак, отак, щоб цієї статті не було. Тобто, от складається отакий трикутник, <clears throat> і про нього вже відверто всі говорять. От, і це, ну, не новинка, це факт. Тобто Зеленський прямо задіяний в ці схеми. Він давав вказівку. В принципі, якщо так чесно сказати, по закону, ви пам'ятаєте, да, у нас Свириденка, вона ж ця, як вона називається, піхотинець Зеленського. Так от, він, по ідеї, не може прямо ніяких вказівок давати міністру. Взагалі ніяких вказівок не може. Тому що є вертикаль. Кабмін підпорядковується Верховній Раді. Може зустріч бути з прем'єром, обговорити, ну, з самим міністром – ні. Особливо, коли, ще раз кажу, Міндіч говорить з міністрам, відправляє смс-ку президенту, і президент дзвонить і там дає вказівки. Ну, тобто це демонстрація того, що президент в курсі, він все підтримує, і я не самозванець. Це там великі люди це все вирішили. Це традиційна схемна робота, коли ти повинен отримати якусь гарантію, підтримку зверху. І тут тобі раптом дзвонить президент, хоча він не може дзвонити міністру, ну, тобто це не входить, ну, з днем народження може привітати і так далі. Таким чином, оця вся історія, вона набуває нових рис. І хоча і Зеленський зараз виступає і говорить, що він всіх зніме, і зразу виникає питання, а той, хто Галущенку давав команди, оцей, він там позначений трьома зірочками, що з ним робити? Ну, як? Куди його зняти? Може відсторонити на час виконання розслідування чи щось іще? Ну, я не знаю, що з цим робити. Ми в глухому куті. Іншого верховного головнокомандувача у нас немає. І тут є, значить, голосів для імпічмента в нас так само немає. Ну, у нас їх просто немає. В парламенті стільки людей, скільки потрібно, там 3/4 голосів і так далі. Їх просто не існує стільки депутатів. Навіть всі, які зараз, якщо є, проголосують, їх все одно буде мало. Бо так побудована система імпічмента. Значить, єдине, що може бути, це добровільна відставка, умовно кажучи, а вона теж неможлива. Ну, ви ж бачите, навіть Галущенко не може добровільно відставитися. От. Тому, ви бачите, піраміда розвалюється. Сьогодні Зеленський з запізненням на великий час, як це я ж кажу, я пригадував вам, як це було у Путіна і так далі, він нарешті щось там записав, щось там поговорив. От, нарешті він сказав, що є якісь міністри, яких його команда, це ж його команда, це ж не навіть якщо б він не був причетним, уявіть собі, який це скандал, коли кілька міністрів зразу причетні до, ну, 4 як мінімум міністра причетні до такого скандалу. Це ну, величезний скандал. Тобто це повністю розвал всієї піраміди, тому що це ж його монобільшість. Ну, тобто забули, що президент лічно дзвонив і давав вказівки, забули. Будемо вдавати, що він нічого не знав, просто ходив повз і думав, що вони всі хороші. Хоча я сьогодні вже цитував, я слухав вчора кілька стрімів від різних людей, які ну, в енергетиці. І вони говорять одне, що вони знали, що гроші вимагають від там, хто є підрядниками, і знали, що кришується це на найвищому рівні. Який найвищий рівень може бути в такій ситуації? Ну, от уявіть собі, який найвищий рівень. Ну і згадаємо, що це Енергоатом, і цей Енергоатом, нагадаю вам, він колись був під контролем Деркача. Потім його звідти витурили, і все було нормально, демократично.
І там з якогось 14-го року чи звідкись він зник. І от Деркач отримав знов контроль над Енергоатомом десь там в 19-20 році. Чому? Поясню. Плівки Порошенка Байдена. Він тоді, і це не я придумав, погугліть, він тоді обнародував ці плівки, нагнав на Порошенка і на Байдена. Після цього він знову отримав доступ. І оці люди, які здали Запорізьку станцію і Чорнобильську станцію, це його люди. Його люди. І він зник, його нічого немає. А тепер його люди, його помічник задіяний в цій історії, і він відмиває гроші, в тому числі для Росії і так далі. Тобто, от вона історія. Зеленський дає доручення майбутньому сенатору російському і зраднику України. Вони провертають операцію проти Порошенка і Байдена. Він отримує контроль над Енергоатомом. Його заступник, помічник, я так розумію, що людина смотряща від нього, яка залишилась, продовжує ці історії. Енергоатом здають, навіть опору не було. Ви розумієте, що навіть охорона станції, яка була Запорізькою, вона нічого не робила, тому що не отримала наказу на опор. Більше того, кажуть, я це не можу зараз вам нагадати, де було, але погугліть, що пояснили, що стріляти не можна, бо це станція і так далі. Тобто, ота історія продовжується. Плівки Байдена, Порошенка, Енергоатом, здача двох станцій, а тепер відмив грошей на тому ж Енергоатомі і так далі, і так далі. Тобто, не тільки Янукович послідовний, не тільки Янукович, Зеленський теж дуже послідовний. І оця історія вся про те, як це відбувалося, а є ж свідки, які говорять, що це була вказівка саме Зеленського з цими плівками. От, і там сидить один його депутат в СІЗО, і він давав покази такі, що це була вказівка Зеленського. І вони з Деркачом тому це все робили. Ну, така історія. Тобто, клубок закручується дуже, дуже, ну, тобто, я не вірю в те, що сьогодні хтось буде після того, що почули в суді, хтось взагалі почне підписуватися за Зеленського. Ну, тобто, це вже для всіх очевидно, що Зеленський не втримається ніяк. Ну, не тому, що революція, повстання буде, бо ну, ясно, що вже сьогодні говорять про протести, які можуть бути щодо слідчого НАБУ, який сидить до сього часу, його треба випускати і вибачатися перед ним, бо всі розуміють уже, чого він там сидить і навіщо це було зроблено.
Але чи зможе такого Зеленського підтримати хтось в Європі зараз? Та ні. Ну, розумієте, що людина напряму задіяна в корупції, коли її найближче оточення задіяно в корупції, ніхто вже не буде. Ну, Трамп не такий. Про Трампа не будемо казати. Трампу пофіг. Він спочатку, значить, оцей президент Сирії, який брав участь в терактах проти цих 11 вересня хмарочосів, його почали оголошують в розшук, тепер це знімають. Трамп дуже демократична людина в цьому розумінні, йому аби користь була. Він готовий буде працювати з Зеленським, або він все підписував. Зараз Зеленський для того, щоб уціліти, віддасть все, що треба. І Донецьку область, і так далі, і так далі. Але, ну, я впевнений в цьому. І я сьогодні робив у себе там на телемарафоні, гляньте одним оком. Ну, сьогодні Кличко зробив заяву про те, що треба з 22 років мобілізувати. Це рішучий крок. Ну, тобто такого Зеленський собі ніколи не міг дозволити, ну, тому що Зеленський нічого собі не може дозволити такого, що на користь Україні. І я підняв питання, а чого розглянув ситуацію, як же так сталося, що у нас молодь до 27 років, тепер до 25 років не призивається. Це все конкретно Зеленський. Він перед самою війною, перед самим вторгненням за 3 тижні підписує указ, яким припиняє призив, фактично до призив, не мобілізацію, призив. І хоча там написано, що з 1 січня 2024 року не буде більше призивників в армії, але якщо ви відкинете півтора року від 1 січня, ви побачите, що це якраз вже, ну там, грубо кажучи, осіннього призиву може і не бути. Але не було не тільки осіннього призиву, а й весняного призиву не було. І весняний призив, чи як і будь-який призив, робиться за указом президента. І я вам скажу, що в 19-му році, і в 20-му році укази президента Порошенка і Зеленського були в січні. В 22-му році, в 21-му році він був в лютому. Але ще не було війни. І цей указ мав бути, але його не було. Тобто Зеленський ще до війни мав оголосити призив хлопців від 18 до 27 років Збройні сили, а він цього не зробив. Я був в теробороні, і ми були 72-ю бригадою, у нас в підрозділі були хлопці, які мобілізували восени 21-го року. Це були останні, яких призвали. Слово призивники ми вже забули, навіть не використовуємо. Тому Оці всі історії, вони, ну, як це вже навіть не Вагнергейт і не Чонгар. Тобто воно виходить в систему планового знищення України. Планового знищення України. Чи це було зроблено за інструкцією? Чи це було просто з жадності зроблено? Чи просто якісь інші причини було? Ну, причини впливають на термін покарання. Да? Тобто, якщо це така причина, то одне, якщо це інша, то інша. Але все це покарання. Все це покарання. І я думаю, що ми, от дайте, от сьогодні ще не було публікацій, ну, якби народ дивиться, а завтра, післязавтра підуть публікації по всьому світу про це все. А наш телемарафон мовчить. А наші засоби масової інформації мовчать. Зараз вони заговорять. Бо Зеленський вже сказав, дав інструкцію, що треба говорити, що це є два поганих міністри, їх треба звільнити. Але <clears throat> плівочки будуть спливати, спливати, спливати. І ви бачите, ніякої сенсації. Просто потихеньку все вскривається, вскривається, вскривається. І тому, коли говорити про кумівство, тепер яке кумівство, коли колишній міністр призначає новим міністром свою коханку? Ну, яке кумівство? Та який там, ну, а ще раз оцей будиночок, оці 4 будинки, пам'ятаєте, які Чернишов будував для себе, для Міндіча, для Єрмака і для Зеленського. Ну, і, до речі, щось нічого не чути про Єрмака. Ну, просто нічого не чути про Єрмака. Може, його теж уже немає в Україні? Я цього не знаю. Пишуть, що Чернишов намагався закріпити, заручитися підтримкою ГУРа і звалити. Ну, не вдалося. А хто випустив Міндіча? На чому він летів? Хто його не збивав, хто йому давав? Ну, це буде. Ну, тобто, ви розумієте, що це все настільки потужно, що <clears throat> нас будуть зараз лякати там тим чи іншим, але ви просто повинні зрозуміти, що Міндіч і Зеленський – це відсутність нашого струму. Міндіч і Зеленський. І там багато всі інших, але от і так далі. І ще цікаво, прочитав у Гончаренка, він описує роль Міндіча і його, значить, поганяла, які були у нього у Коломойську. Ну, він там був шавкою і шестеркою, там на стіл подавав. Але ви знаєте, Вагнер цей, він же теж Путіну на стіл подавав. А потім отак. І тут виросла людина. Оці, значить, офіціанти, вони дуже серйозно кажуть. Коротше, якщо ваша дитина захоче стати офіціантом, ви повинні розуміти, що це найпростіший шлях наближення до президента. Закінчується, правда, поганенько. У того літак, впав. А у цього, ну, в Ізраїлі там теж дуже складна ситуація. Побачимо, що там буде далі. До речі, Умєров виїхав же ж вчасно. І він в Туреччині, а серед країн, які він може зараз поїхати, турки називають в тому числі Ізраїль. Та це вони, типу, хочуть кави попити з Міндічем, мабуть. Ось така історія. І ще, значить, я сьогодні зробив стрім перший, наважився. Ну, так мені було цікаво, але я його зробив. І я б тепер буду на нетелемарафоні десь там протягом дня робити кожного дня один стрім. Такий інформаційно-коментаторсько-аналітичний. І коли я освою цю технологію, то обов'язково буду робити великий аналітичний стрім на аналітиці в якийсь день. Я виберу в який, але ви мені, будь ласка, в коментарях пишіть, який день краще для вас і який час. Тому що, ну, щоб більше людей зразу побачило, тому що одна річ уже потім передивитися, а інша річ взяти участь в самому стрімі і якби бути присутнім при народженні інформації. Пишіть мені, будь ласка, ще раз вас дуже прошу, вибачте, знову забув всередині. От у мене така, ну, треба хоч берити цей, яйце оце перевертається чи крутиться, знаєте, з цим з будильничком. Що дуже прошу вас підписатися, поширити, лайкнути, прокоментувати і стати спонсором каналу. Слава Україні! Прорвемося!